Так, друзяки, яка ситуація? Дивіться, приходжу вечором управлятися, мінус п'ять опять. Утром мінус п'ять, вечором мінус п'ять. Кашляють. Жарко. Поставив вентилятор. Ну, якоби розгонний. Ну, хоч би так, зверху я не можу придавити тепло, розумієте? А треба, щоб зверху, зверху давило гарячий воздух на низ. Ну, нема воз- можливості, бо бачите, потолок ось. Якщо чуєте, хриплять. І саме, е, що обідно, те, що не якесь маленьке, знаєте, таке, що ну, чахле з першого дня було, а іменно такі крупні падають. Робить через е, оцей прибор з, з Аврори. Е, п'ятнадцять минут робить, п'ятнадцять минут відпочиває. Ну, другого в мене прибора нема. У мене є другий прибор, але е, я не можу його настроїти, не знаю, як ним користуватися. Електронний. То такий механічний, а це електронний. Ну, що, я вам буду звітувати потихеньку. Е, Побачимо, що з цього вийде, роя. Вам, я думаю, теж цікаво. Ну, он кашляють, бачите, хриплять, соплять. Е, Антибіотик не допомагає. Завтра буду кокцидіоз давати, тому що, дивіться, є какушка по підозра на кокцидіоз. Бачите, кров'яна, кров'яний кал. Не знаю, як по-українськи, гівно кров'яне, так? Тепер дивіться, запитувало мене, ну, чоловік запитував, як по поводу света, чи ограничувати світло. Зараз я вийду у здоровий зал. Чи ограничувати світло, ну, я так розумію, ночі. Він каже, щоб трошки зекономити світовий день. Ну, а, зараз ви виключу.
Безопасно пересечь линию фронта. Ты сможешь выбрать свое будущее, пересидеть боевые действия в плену.
А, дивіться, ми з дружиною практикували, що виключати на ніч, але це нічого не дає. Дивіться, мож... Ох, телефон. Це може, дивіться, як будь. А, я навіть ставив зелені лампочки, бачите? Тобто дивіться, як воно працює. Вкручую зелену, викручую білу. Ну, нема в мене тут такого, щоб, ви знаєте, на виключателі. Що робить зелене світло? Зелене світло, ну, так кажуть, що їх у... вони становляться успокаюють. Так вони становляться тихше, такі спокійні. Е, але, ну, нічого я не... Коротше, я нічого не побачив. Мені ж тут треба ще й управлятися. Оце постійно оце дьоргання, цю вкрути, ту викрути. Ну, трошки, знаєте, гіморно.
Е, я тут настаював, давай зроблю світ, там е, два часа виключати ночі. Дивіться, якщо, ну дивіться, ось я виключу обще світло, так? Сразу птичка раз, затихає, бачите, верхній ряд виключений. А, птичка затиха, і вона дуже насторажується. А це не є хорошо. Вона, розумієте, як сидить в темноті. Ну, тобто це для птиці стрес, я думаю. Якщо хто хоче спати, той спить, повірте, ось дивіться. Вон, бачите, спить їй все одно. Тобто, я думаю, це світло, ні. Тут дивіться, яка в чому буває фішка. Лампочки е, не мають ярко світити. У них повинно должно бути тепле світло. Тобто, якщо, е, якщо яркої лампочки, допустим, чотири або п'ять ватт, візьміть лампочку і задуйте жовтим аерозолем, краскою. Я так робив. Ну, воно буквально хвата на півроку, потім воно або витирається, або вигорає. Потім ще нанесли, прямо на патрон, можете прямо на клітки, так пш, побризкали, і зразу воно світло притупляється, таке, становиться м'яке. У мене є така, ну, є на этих, в мене крашені є. Того, що дивіться, було, був такий період, коли я в Роні купляв, ну, в себе в місті купляв три вати тепле світло, або чотири вати, я не пам'ятаю. Потім вони ж то перегорають, то буває такий цоколь, цей, ну, отражатель білий злітає, розсіювач. Вони бувають, ну, збивають, я не знаю що. Ну, просто згоріла лампочка, треба нову, нової нема. Кажу, зайди, купи лампочку. Заходжу в лампочку, захочу, заходжу в магазин, а там чотири вати, але холодне, розумієте? Для них, для них ярке світло яскраве не дуже є хорошо. Для них би лучше трошки таке тепле світло. Що по поводу малышей? А ну, вставай. Тоже, наверное, прийдеться дорез. Бачите, от, ну, здорово вже, вона вже не підійде. Там уже кілограм чотири. Ну, нічого, скоро вже їдуть на базар. Що по поводу малих, думаємо, що, ну я так думаю з дружиною, що це респіраторне захворювання. І вони приїхали хворі, не е, кишечного тракту, тому що какушка у них хороша. Ну, от я за малышей зараз скажу, за тих, що почався масовий падіж. Ну, думаємо так, де наша не попадала, навіть якщо нічого не останеться, ну, буде такий жорсткочайший урок, знаєте, що нас не убиває, то нас робить сильнішим. Так, вроде правильно сказав. Ну, друзяки, отаке діла. Не дуже вони веселі, то що малиші, ну, як бачите, малиші хворіють, хай погориться зелене світло. Бачите, я включив зелене світло, якби світло є, їм достатньо. І зелений е, світло їх успокаює, бо я там, е, ну, десь вичитав, коротше. У мене є і лампочки зелені такі теж. А тоді, якщо другом щось там не подобається, ви взяли просто растворителем, а, растворителем помили, да і все. От і все. О, бачите, включився вентилятор.
Хай круте. Побачимо, що воно. Бо вони ще й хекають, вроде жарко. Я вже котел прикрутив, але повністю виключити не можу. Ну, то що йде ніч впереді, якщо там буде мороз до ноля. Ну, дивіться, то вже все. Бачите, ці стоячі, то вже у них болять животи. І їм уже, виходить, не весело. Побачимо, ще завтра відчитаюся, що поранку буде. Ну, я думаю, нічого хорошого не буде. Все, друзі, миру і добра, споко... спокійної ночі. Щоб вся вся нечисть скоріше покинула нашу землю рідненьку. Все, всім добра і миру. До зустрічі на каналі.